Дівчатка, ми в Аврорі. Ось такі щітки, 77 гривень з віджимом. Я відкрила подивитися. Ось така щітка входить туди. І ось сам цей пристрій. Він відкривається. І ось так потім закривається. Ось такі щітки вийшли класні. А по акції зараз 49 гривень. Ще такі тримачі є по 34 гривні. Знаєте, на Алі такі експрес продаються, але вони такі більш елегантні. А тут не дуже такі, мені не дуже подобаються. Зараз по акції. Це класний такий засіб, мені дуже подобається. Для ванної кімнати такі прикольні. Але вони, мені здається, такі маленькі. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні ранок почався з приємностей. Дочка мене запросила на сніданок в львівський круасан, бо там в неї була вже знижка на якийсь там круасанчик. Ну, гарна була знижка, так скажемо. І ми поїхали, дуже гарно провели час, поспілкувалися. Знаєте, такі часи такі потрібно для спілкування. Так? І коли вже поїли ми, поїхали в Аврору, ну як поїхали, там це все поряд, тому зайшли в Аврору, зайшли в зоомагазин і зайшли в цей магазин канцтоварів. І коли ми вже їхали додому, нам подзвонив кур'єр, привезли букет наш з Рафаело. Хочу вам показати його. Він такий, знаєте, в целофані, але я так побачила і так, напевно, зроблю, коли ми будемо вже дарувати, я цей целофан зніму, бо, знаєте, не видно цього банта, тут такий бант.
Червоний, красивий, ну, щоб воно все було видно. І ось такий букет є. Дуже класний букет, мені дуже подобається. І він, знаєте, такий солодкий, надіюсь, нашій кумі буде солодко. Ну, букет дійсно класний. Тому, якщо потрібно такі контакти, хто живе в Києві, з радістю з вами поділюся, пишіть. Так, і хочу показати, що купили в Аврорі. В Аврорі, ви знаєте, такі вже акції гарні до Пасхи, вже там з'являється все трішки. І для вікон все є. Ось я не знаю чому, але Пасха у нас асоціюється з миттям дому, з миттям квартири і з миттям вікон, скажімо так. І буду вам показувати, що я купила. Взяла ось таку, це підставка, тут написано, серветка антиковзуюча. 30 на 50. Взяла спробувати, якщо мені сподобається вона, класти її в шафу і поміняти, там у мене такі вже старенькі. Тому взяла на пробу одну, якщо сподобається, візьму ще. 24 гривні коштувала. Ось таку взяла іграшку для тваринок, вона коштувала 44 гривні. Дочка каже, давай візьмемо. Наш Ральф чекає, щоб її... Ну, напевно, він її розірве, але нічого страшного, Кузя теж чекає. Вона, знаєте, так, ось так. Хотіли взяти ту мишку за 88 гривень, але вже її не було. Та мишка така на ножках, дуже класна. Так, але взяли цю, нашим найменшим теж сподобалось. Взяла дочка собі ось таку маску для обличчя 34 гривні з авокадо. Але тут вона, бачите, склад у неї тут щось 5 мл чогось і потім маску. Ну, напевно, це спочатку наносити треба, а потім ось це. Це, напевно, так. Це... Да, ось тут все написано. Хоча нашої її мови немає, але все зрозуміло. Так, ось така маска 34 гривні. Потім взяла тінт, цей для губ, вже намалювала губи і чекаємо. Це треба намалювати, витримати, напевно, хвилин 10. Катя? А вона вже пішла. Напевно, хвилин 10, може 20, я не знаю, там у неї була інструкція. І потім губки будуть цілий день, начебто як намальовані. Вона намалювала, вони такі червоні, доволі такий мають вигляд, яскраво червоні. А потім начебто будуть такі рожеві. Ну, побачимо. Коли, може, буду монтувати відео, напишу, сподобався чи ні. 59 гривень. Я взяла гель для гоління. Ну, скажу чесно, ніжки іноді ходжу, роблю депіляцію, а іноді сама це все роблю, тому гель теж дівчатам потрібен, і він був по акції по 119 гривень. Ще взяла засіб для миття скла Веллі, мені він дуже подобається. Була запаска і була не запаска. Я взяла не запаску, тому що в мене там зламалася ця пімпочка, їй вже дуже багато років, тому взяла 500 тут мілілітрів, 29 гривень, а запаска коштує 24. Дівчата, цей засіб дуже класно миє і підлогу, і вікна. Ну, я маю на увазі не цей засіб, а ось ця фірма Веллі.
Дуже мені подобається засіб для миття підлоги, дуже подобається. І вікна теж оцей засіб класно миє. То я не бачу сенсу, знаєте, переплачувати і платити там, наприклад, містер Мускул коштує 154 гривні. Ну, за що? Якщо можна купити ось такий засіб і теж все відмити, як кажуть. Взяла ще пергамент для випічки. Коли буває в Аврорі, зазвичай його беру, щоб у мене був 34 гривні. Ще взяла ось такий брелок дитячий. Дивіться, такий зайчик рожевий, дуже мені сподобався. 29 гривень. Треба такий зробити маленький подарунок, тому вирішила взяти ось такий брелок. Ще взяла камені. Це дочка хоче там, в неї квітка є, і хоче там щось собі зробити з цією квіткою. Ну, коротше, взяла ось такі камінці собі. І такі камінці коштують 27 гривень. Ще, дівчатка, ось такий Перглукс. Зараз він по акції. Мені він дуже подобається, хоча у мене ще є запаска начебто, але він класний. Тому я вирішила взяти, бо на нього була знижка 250 мл, 44 гривні. Ще взяла свої улюблені капсули, тому що вони теж були по акції. Тому хто буде в Аврорі, обов'язково я вам рекомендую взяти ось ці капсули. Вони є і кольорові, і не для кольорових. Взяла кольорові, тому що була акція на них. Так, 12 капсул коштують 99 гривень. Тому рекомендую взяти, піти в Аврору ці капсули і ось цей плямовивідник. Він дуже класний. І ще взяла ось таку книжку розмальовку, прописи, абетка для малят нашої Марійки. Вона вже потрохи починає писати, тому вирішили її взяти. Далі ще ми поїхали в канцелярію, магазин канцелярії, взяла собі такі два маркери для роботи. Потім заїхали за кормом. Ральфу взяла ось такі палички. Ну, я не буду доставати всі. Ось такі. У нас і Кузя таку їв, а це тільки для собак. Тому взяла, ну, треба ж якийсь смаколик принести. Вони теж чекають наші найменші. І взяла ось такий корм 760 гривень. Знаю, що в інтернеті можна купити дешевше, але я щось не побачила і не замітила, що у Ральфа закінчився корм. Тому взяла ось такий 2 кілограми. А так обов'язково зараз замовлюємо корм, щоб привезли його. Так, і начебто все. Ось такі у нас на сьогодні були закупки з Аврори і з магазину, зоомагазину. Ось так. Буду все розкладати по місцях і займатися своїми справами. Так, дівчата, це мої млинці. Поставила їх на 50 градусів. Зараз вернемося трішки на день раніше, і я покажу, як я їх формувала. Млинці мої, тісто, верніше, постояло. Бачу, треба ще, напевно, додати молока, бо так начебто густе тісто. Сковорідку достала і буду смажити. Спочатку думала 20 хвилин постоя, але пішла в спальню, прибрала, пішла в ванну прибрала, ще в коридорі трішки прибрала, то тісто моє стояло, напевно, 1,5 години десь. Ну, будуть смачніші млинці.
Ось стільки млинців у мене вийшло. Мінус таких млинців в закрутці, тому що, ось бачите, я їх як закручувала, начинка трішки десь виходила, але нічого страшного. Я ще додам масла, трішки цукру і це протушкую гарнесенько все в духовці. І ось так з такими млинцями ми поїдемо в гості. Так, я їх сформувала, додала вершкове масло і поставила на 50 градусів на годинки-дві, щоб вони, знаєте, так томилися. І вони майже вже готові. Аромат такий є, ванільний цукор дає за себе знати. І вони ось такі маленькі, начебто я ось на відео дивлюсь, вони не дуже маленькі, але ж вони маленькі. І вони такі, знаєте, я брала вчора до чаю, дуже смачні. Так, такий спосіб мені класно сподобався, але я не додумалась, треба взяти, знаєте, було такий пакетик, зараз покажу, і з ним мені було б простіше їх начиняти. Зараз я відкрию, так, у мене трішки тут уже треба прибирати. Ось отакий треба було взяти мені пакет кондитерський, туди насипати цю начинку для цих млинців, і отак мені було б зручніше їх начиняти. Єдиний мінус цих таких малесеньких млинців – не дуже зручно начиняти, бо ця начинка, знаєте, і до рук трішки пристає. Ну, коротше, тепер я буду знати, що ось такий пакетик це буде виручати. До речі, це мені підсказала моя <laughs> сестричка. Чого я не додумалась, ну, не знаю.